Всім привіт, ми на Шуварі, йдемо подивимося, які сьогодні ціни. А груша?
вісімдесят і сімдесят.
вісімдесят і сімдесят.
Дякую вам, щастя, здоров'я.
Ізабела по двадцять виноград. Ось такий персик шістдесят п'ять. А ось такий шістдесят. А ось такий менший п'ятдесят п'ять.
Яка це сливка?
Слива двадцять. А ось така двадцять три. А по скільки нектарини?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят. А ось такі яблучка по чому?
сімнадцять гривень.
По сімнадцять. Ось такий персик по сорок гривень, перед дванадцятим навісом відразу. А виноград? Такий по двадцять. Ізабела, так? Груша по чому?
п'ятдесят п'ять, сорок п'ять і тридцять п'ять.
п'ятдесят п'ять, сорок п'ять і по тридцять п'ять. А нектаринки?
шістдесят.
По п'ятдесят.
На гурт шістдесят.
На гурт шістдесят. Такий виноград, кишмиш сімдесят. А на роздріб сімдесят. Полуниця по, по скільки? Полуничка по сто п'ятдесят, а малинка по сто двадцять, під дванадцятим навісом. Такий виноград є.
Ще надо говорити.
Ось такий вісімдесят, ось такий п'ятдесят і ось такий також п'ятдесят, так?
вісімдесят, вісімдесят і п'ятдесят.
Дивіться, який гарний. Ось така груша по скільки?
п'ятдесят,
п'ятдесят, дюшес вісімдесят, нектаринки по сімдесят п'ять,
вісімдесят, сімдесят п'ять, шістдесят гривен.
слива президент шістдесят, дуже велика, так.
Видите, видите, я вот так поднимаю, вот смотри, руку. Бомба.
Так, ось таке по сорок, а ось такий виноград по сто.
сорок. Кардинал сто.
А ось такий виноград по тридцять.
Да, это свежий новый урожай. Появился суперовым.
По скільки яблуко? По двадцять п'ять, а ось таке? Також все яблуко по двадцять п'ять, так? Подивіться, яке все яблуко по двадцять п'ять. Яке красиве яблуко. Це є під дванадцятим навісом.
Ты можешь сюда.
А абрикос? По шістдесят. Ось такий виноград по чому? п'ятдесят.
п'ятдесят п'ять це цей кардинал.
Ось такий п'ятдесят п'ять кардинал, а кишмиш шістдесят п'ять.
Е, кишмиш шістдесят п'ять, персик п'ятдесят п'ять, на гурт.
Ось такий п'ятдесят п'ять персик на гурт.
І не на гурт теж п'ятдесят.
<laughs> сорок восьме місце під дванадцятим навісом. І по скільки такий нектарин?
Ви з'їдаєте, зразу сказка отлітає. Е, п'ятдесят.
Ось такий нектарин по п'ятдесят. Трошки надбитий, але він великий і гарний.
Там така сказка. Візьміть з собою один. Візьміть.
А по скільки така сливка? По п'ятнадцять. А по скільки малинка? По сто. А полуничка? сто тридцять. Під дванадцятим на вісім. сорок друге місце. Можете тут придбати це. Ось така малина. сто гривень. А лохина від ста п'ятдесяти до ста вісімдесяти. Горішок по сто двадцять. Ось такий виноград сто двадцять сто тридцять. Ось такий по сто гривень. А полуниця? А полуниця? По вісімдесят. А кому відео сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал.